Вітання з Київщини. Мене звати Ірина. Сьогодні 6 листопада 2024 року. І я вітаю вас на каналі Мій сад, моє натхнення.
Наші садочки щодня все більше розфарбовуються осінніми барвами. А я ж запрошую вас переглянути зі мною нову посилку з інтернет-магазину Флоріум.
Цього разу моє замовлення складається з 11 позицій. Дані рослини я замовляла, скориставшись знижками до Helloween. Як завжди, я буду вставляти вам фотографії із рослинами, які я замовила, а також зазначатиму ціну. Перша цибулькова рослина з замовлення – це тюльпан Fusion. Він по акції ішов. Ось такі дві цибулинки. Цибулинки досить великі, гарні. Ось такі тюльпани. Наступна Ерантіс. Ерантіс виглядає ось так. Зараз покажу. Ось подивіться, зовсім малесенькі такі бульбочки. Дуже цікаво буде, що з них виросте. Побачимо разом з вами. Коштує цей Ерантіс 50 гривень 81 копійку. Камасія. В мене в саду цієї рослини ще не було. Що ж, спробуємо виростити. Ціна 31 гривня 55 копійок за три цибулинки. Ось такі цибулинки. Наступна анемона. Це теж товар акційний. Ось такі анемони. Тут трішки, я бачу, пліснява. Нарешті немає.
Далі нова теж для мене рослина орнітогалум. Ніколи також її не вирощувала. Ось така цибулинка з паростком. Подивимося, що з неї виросте. Так, наступні теж тюльпани. Ось 5 штук має бути. Перевіримо. Так, ось 1, 2, 3, 4, 5. Тюльпани досить гарної якості, тверденькі, без ознак захворювання. Наступна рослина Нектароскордум. Знову ж таки новиночка для мене, для мого саду. Ось такі дві цибулинки. Так, мабуть, оце верх, точка зросту, а це донце. Акційний крокус. 5 штучок має бути. Так, дійсно 5, більше не поклали. <laughs> Крокуси вже проростають. Цибулинки хороші. Акційна лілія. Подивимося, яка, як виглядає. Знаєте, непогана цибулинка, тверденька. Субстрат, в якому вона знаходиться, трішки вологий. Ще рослинка калохортус.
Цибулинки калохортуса виглядають ось таким чином. Як на мене, трішки сухуваті, ця взагалі, наче без ознак життя. Ці, бачите, з пагінцями. Знаю, будемо пробувати. Посадимо, тоді побачимо, що з цього вийде. І іриси. 5 штук в упаковці. Ось такі. До ірисів питань немає. Дуже гарні цибулинки.
Ось так виглядає моє замовлення. Дякую всім, хто подивився відео до кінця. Дякую всім, хто коментує, підтримує вподобайками.